Мої шанування, пані і панове, вашій увазі відеоблог на тему «Жук Єрмак і жучки Залужного». І коли ця історія, звичайно, вона ще матиме по ходу багато уточнень, спростувань, якихось доповнень і так далі, і так далі. Але що характерно, ось коли стала відомою ця інформація про прослуховування Генштабу і головнокомандувача, то прошу зауважити, ніхто першим ділом так от зразу і не подумав на Російську Федерацію, а всі подумали на Офіс президента. Ну, от, власне кажучи, і все. То і не помилились по великому рахунку, тому що уявити собі десь, де прослуховується кабінет головнокомандувача, від секретності рішень якого залежить, ну, фактично доля країни, ну, це абсолютно на голову не налазить. І тут, власне, треба просто розмислення на цю тему розпочати з простого усвідомлення масштабу цього трешу. Тому що, ну, це, знаєте, те, що в інших країнах вже було би номер один, у нас, знаєте, так млявенько, якось так деколи навіть з хі-хі-ха-ха, ну, з ким не буває, знаєте, ну, з ким не буває, ну, жучки, ну. Хто має такі можливості? От хто має можливості в Генштаб пронести прослуховувальні пристрої, вони активовані, не активовані, там, не знаю, де вони там запхані, може батарейки хтось не поміняв там. Ну, це ж усе зрозуміло при підконтрольності, при ручному управлінні всіх силових прослуховувальників. Ну, це зрозуміло, чому тоді суспільство в перший же ж день цього, ну, мегаскандалу подумало не на ворога, не на Російську Федерацію, а на Офіс президента, де, чесно кажучи, і нема що шукати десь там далеко. То зрозуміло, так? Тому от вся історія в це впирається, в нерозуміння взагалі, от наскільки трешово, в принципі, ось може бути це зараз в час війни, і, відповідно, на що там можна розраховувати далі. Я так ризикну навіть припустити, як це все буде, бо знаю, як працює ця їхня піар, <clears throat> така інформаційна інженерія, машинерія. Ну, зараз що? Будь-яке прослуховування передбачає в подальшому плівки. Суть прослуховування завжди полягає в Записі, в фіксуванні чогось такого, що у вигляді плівок, а в українській політичній традиції компрометацій і дискредитацій, плівки – це є дуже поширене явище, це завжди застосовувалося у нас ще починаючи з плівок Мельниченка, пізніше були і плівки Мороза, пізніше були плівки Холодницького, і плівки Оніщенка, і плівки Медведчука і Порошенка. І в нас взагалі плівки, то наше все. Тому от будь-яке прослуховування, а в даному випадку головнокомандувача, <clears throat> нагадую, від секретності рішень якого залежить доля країни, ну, передбачає, безумовно, якісь плівки, які, напевно, теж можна ще й підправити діпфейками, і пізніше, знаєте, для того є помийки, типу Вертикаль, Труха, якісь там джокери, шмокери і інші телеграмщики, які це можуть швиденько все розігнати. Ну і пізніше це, як правило, все те, що вкидується від наших великих пагорбів, підхоплюється, як правило, російськими пропагандистами. Це пізніше наші дзеркально оголосять, звичайно, з чим? Російське ІПСО, звісно, це тільки російське ІПСО. Ну і, власне кажучи, цим таким забембуванням може це все і закінчитися, хоча, ну, я можу помилятися, може нічого з того не буде, може на якомусь моменті просто таки остепеняться, отямляться. Ми не знаємо, що буде, будемо розглядати це все, але все це насправді впирається в дуже просту річ, ну, в дуже банальну річ – рейтинги. Пані і панове, рейтинги. У Залужного вдвічі більший рейтинг, ніж у чинного месії, царя, покровителя всіх воїнів, ну, рятівника молочного шляху, галактики Андромеди і так далі. Удвічі більший рейтинг, удвічі вища довіра. І, що характерно, серед сегменту молоді, на це мало хто звертає увагу, але це індикаторний фактор, чинник саме для Офісу президента, от, власне, індикатор ставлення в радіусі 20-40 років. Це населення для них є дуже продуктивне, воно на нього орієнтується. Власне кажучи, от там все, от туди все впирають. Рейтинги. Рейтинги. Війна навколо, навколо тупик, як пишуть західні медіа, ну, дуже важкі рішення назрівають, неминучі вони є. А там рейтинги, рейтинги, тому що в два рази більше рейтинг. Боремося жучками.
А що насправді? Я, власне, оцим хотів би поділитися, бо тут, мені здається, все зрозуміло. Ну що тут додати? Це дуже сумно, це настільки фатально, печально, насправді тут, ну, <clears throat> я не маю більше тут слів, що додати по цьому. Я, власне, би хотів сказати, а що насправді відбувається поза оцим, тою верхівкою айсберга, яку там вкидають і дивляться, як вона буде там, як поплавок, знаєте, на поверхні болтихатися. Усе, чим можна назвати, чи окреслити, чи охарактеризувати взагалі сутність процесів в найвищих щаблях влади, я можу вмістити в два слова. Пошук винних. Ось що триває зараз на найвищих пагорбах. Зараз триває пошук винних за провал, за неуспіх. Чи в множині. От триває пошук винних. І це все означає все, що відбувається. Лише під цим соусом, під цим ракурсом треба дивитися на всі події всередині країни. Всередині країни в політичному сегменті триває спорадичний, спонтанний, хаотичний, стервозний пошук винних. Винних за неуспіхи. Тому що за успіхи в нас вже призначений єдиний бенефіціар, це ясновельможний, тут всі успіхи, аплодисменти тільки одній людині. А от всі неуспіхи тут уже, знаєте, повнота влади для них це не передбачає повноти відповідальності. Тому пошук винних. І ця тема, насправді, в цій темі <clears throat> дуже, ну, такою проблемною є, власне, постать генерала Залужного. І це треба розуміти. І в оцінці цього тут важливо просто не впасти в маразм і не стати безуглою. Ну, це теж ми розуміємо, тут не можна впадати в такі крайнощі. Але з іншого боку, треба все одно розвернути технологічно і політично всю цю тему відповідальності. Бо питання насправді дуже просте, я його зараз формулюю, і воно насправді є, ну, достатньо таке якесь, знаєте, тупикове навіть. Питання я би так сформулював. Якщо Залужний ікона, то хто тоді має відповісти з військових за, власне, 23-й рік неуспіхів і несправджених сподівань? Та й, зрештою, помилок, відвертих помилок і прорахунків. Якщо Залужний ікона, недоторканна, з найвищим таким пієтетом в суспільстві, на найвищому п'єдесталі довіри і підтримки серед населення, якщо він є недоторканний, якщо він ікона, тоді хто має відповісти за все?
Ось і це питання, розумієте, тут можна дійсно впасти в Безуглу номер 2 і скотитися просто вже, ну, в маргінез. Ну, але тверезість цього питання не зникає. І воно насправді постає, тому що, ну, по-перше, в здорових суспільствах ікон не буває. Будь-які іконічні постаті свідчать про нездоровість суспільства. І це треба завжди пам'ятати. Західні демократії цього не передбачають. І власне кажучи, тут приходимо до питання. Генерал – це жертва чи відповідальний? Ось це дилема не для влади, тому що з владою все зрозуміло, вона шукає, як би спихнути і як би звалити. Цим абсолютно зрозуміло, вона цього не приховує. І навіть до таких методів, як прослушка, вдаються. Але для суспільства це стає проблемою. Так все ж таки головнокомандувач – це жертва чи все ж таки відповідальна постать? Ну, бо от воно навколо цього все крутиться. І тут, власне кажучи, питання відповідальності не є чимось фатальним і проблемним, власне, для генерала, тому що своєю статтею в The Economist у вересні місяця він уже взяв всю відповідальність персонально за себе, на себе, за, як він вперше якраз в дискурс це слово запропонував, за тупик, за курс війни, взятий, от, власне, в напрямку тупика. І він вже цю відповідальність взяв, на нього вже не треба її якби придумувати і так далі, бо він сам її на себе бере. І, власне кажучи, в західних демократіях, до яких я апелюю, нам, звісно, ще тут повзти й повзти рачки, але в західних демократіях така стаття з взяттям відповідальності на себе персонально за неуспіх означає фактично заявку і заяву про відставку. І з вересня місяця ця заява вже є, я думаю, і на столі президента, і просто ми розуміємо, що це, власне, є така прелюдія до того. І тому я тут взагалі не бачу колізії, чого з тим носитися. Генерал вже взяв на себе відповідальність, тому що це, ну, шляхетна, благородна військова людина, яка, ну, звикла відповідати за все, що зробив, і, власне, не зробив. І, власне, тут слово «ікона», воно якесь, знаєте, ну, воно абсолютно нездорове. Воно може бути хіба, знаєте, точним словом лише в тій частині, що, ну, зазвичай ікони мовчать. Ікони на те ікони, що вони незворушно дивляться мертвими очима на прохаючих. Ну, от якось в тому плані, бо 2 роки Залужного, 2 роки війни – це є 2 роки мовчання. Прошу зауважити, за 2 роки ми не побачили жодної політичної дії, крім от жесту взяття на себе повної відповідальності ми не побачили жодної політичної дії та навіть слова. Були скандали по тендерах в Міноборони, це прямо стосується парафії головного командувача, бо це армія. Мовчання. Масив, фактаж про мародерство, статті, розслідування і так далі. Це вже зрозуміло, термін мародерство війшло вже навіть на західні медійні площадки. Мовчання. Бруківка, стадіони, є гроші на то, на сьо, а в армії дронів нема. Мовчання. Історія минулого року про азовців, про втрату Маріуполя, про те, як кинули наших героїв, там, назвали це пізніше евакуацією. Що від нашого головнокомандувача було? Мовчання. Арестович про 2-3 тижні. Мовчання, не поправлялося. Подоляк про закінчиться до кінця весни минулого року. Мовчання було. Кава в Криму. Говорили, вже влітку буде кава в Криму. Мовчання. Нав'язування Бахмуту всупереч порадам американців. Мовчання. Зараз ігнорування всіх порад Пентагону, знову ж таки мовчання. Є 2 мільярди на ура-марафон від головнокомандувача, який не має, чесно кажучи, чим воювати, про це теж якось так млявенько, але говорить, теж мовчання. От, власне кажучи, 2 роки мовчання. Тому це ж питання по іконічності, ну, тобто по всіх кейсах, які розривають суспільство і так далі, в нас від ікони мовчання. І це теж питання вже до суспільства, це ж теж якось треба нормально оцінювати і правильно робити висновки. Бо зараз, знаєте, теж історія ж, ну, просто кричуща з прослуховуваннями, ми бачимо, якби теж така, ну, мовчання по великому рахунку. Ну, теж великий знак питання. І тепер зараз мені чомусь здається, що якраз зараз, от як можуть розвиватися події, це, звичайно, баба бабі сказала і просто може бути, так, знаєте, думки зі стелі, але <clears throat> я чомусь підозрюю, так відчуваю, що просто зараз в цих умовах піти для генералу було би за благо, тому що, перше, рейтинг найвищий, по-друге, зараз він може піти, власне, з зафіксованим статусом жертви, тому що всі розуміють, що, ну, прослуховувати Генштаб можуть не лише вороги, але й, знаєте, й свої, на що зразу всі подумали і в перший же ж день. І ця вся історія з тим, незалежно від того, як вона там закінчиться, це є історія про те, чи набуде нарешті генерал, така іконічна постать, суб'єктності. Тому що найвищу щаблю довіри і підтримки, найвищий градус довіри і підтримки має людина, яка абсолютно не проявляє за 2 роки жодної ознаки суб'єктності. Це парадокс. Це парадокс, бо найвищі рейтинги мають найбільш діяльні люди. Тут найбільш мовчазна людина, яка не проявляє жодної політичної дії взагалі, жодної, має найвищий рейтинг довіри і підтримки. І, власне, чи набуде генерал суб'єктності, ось тут все впирається в цю історію. І тут з такого погляду треба дивитися далі на розвиток подій, бо це все накладається, власне, на оцей пошук, бо пошук винних, що влада і не приховує, бо, знаєте, бо воно рано чи пізно до дуже складних таких, ну, цілих патернів проблемних підходить. Бо війна – це або героїчно помирати, або героїчно вбивати. Весь перший рік війни тому був такий добровольчий, такий здвижницький, що ми відчували можливість і спромогу героїчно вбивати. І це тримало високу планку і мотивації, і віри в перемогу, і так далі. Натомість цей рік, 23-й рік, в провалі якого на себе відповідальність вже взяв генерал Залужний статтею The Economist, вже цього року ми перейшли в дуже складну фазу, коли війна стала, ну, з темою героїчно помирати. При нестачі зброї, при нестачі боєприпасів, при нестачі дронів, при тому, що є гроші на ура-марафон, де славляються перемоги, але тих перемог нема фактично, тому що, ну, перевага і в чисельності, і в озброєності ворога особливо стала зараз явною. І це, ну, це неспростовна дійсність, це дуже проблемна дійсність. Тому, власне, коли з героїчно вбивати переходиться все в героїчно помирати, це повністю міняє і ставлення до перспектив, оцінку перспектив, і це неминучі речі. Тому от в такій фазі, коли назрівають важкі рішення, власне, Офіс президента потребує винного. А у винного, на їхній погляд, найвищий рейтинг, найвища довіра. От і вся історія. От навколо цього все дуже просто якби крутиться і саме під таким кутом зору. І насправді це все от в кінцеве риторичне запитання виходить. Якщо такі в нас манси, якщо в нас Генштаб може бути там, розумієте, з жучками і так далі, і так далі, ну то чи можна перемогти у війні з такими мансами?
Ось, власне кажучи, це все, до чого здрібніла, змаліла взагалі ця вся батрахоміомахія, оця на найвищих щаблях, оцих всіх офісно-президентської республіки, які просто, ну, вже звели, ну, звели цивілізаційні процеси історичні, ну просто до якогось, розумієте, плінтусного рівня інсинуацій і дискредитації, якихось компрометацій. Ну, це, як кажуть, нет слова, ні выражения. Ними я хотів поділитися. Дякую, що ви почули мою думку. Дякую за те, що підпишетесь на YouTube канал. Буду вдячний за кожну пожертву. Реквізити є в описі до відео. Вони є єдиним джерелом для існування YouTube каналу і Telegram каналу також. Дякуємо за увагу. Бережімо себе. Всього доброго.